Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Пожежа в російському Хабаровську на ранок 29 листопада горить велике ядерне сховище. Попередньо площа пожежі 400 100 квадратних кілометрів. Попередньо 3270 людей евакуювали. За даними телеграм-каналів, колишні ядерні шахти були перероблені під виробництво дронів. Цеха поставили на конвеєр, пише телеграм-канал «Топор помсти». Вибух пролунав навіть через детонацію. Горить сховище. Крім того, пролунав вибух на сховищі ядерних відходів. Там також видніється чорний дим. Літака з дозиметром піднято в небо. Експерти побоюються, що Росія отримає те ж саме, що було у Чорнобилі, оскільки понад 25 років там збираються ядерні відходи. Оголошено четвертий рівень ядерної небезпеки через суху погоду у цьому регіоні. Вітер розповсюджується швидко. Фермери в шоці, адже потрібно буде нищити і урожай, і те, що засіяли через радіацію. Пише телеграм-канал «Топор помсти». А декілька днів тому вже був галас щодо Ростовської атомної електростанції. У Росії з'явилися повідомлення про викид радіації після аварії на Ростовській АЕС. Офіційного підтвердження цієї події немає. Кремль заперечує, що на станції сталася поломка, але південні регіони країни-агресора вже зіткнулися з відключенням електроенергії у соцмережах. Наростає паніка, і росіяни згадують Чорнобиль. Про витік радіації у листопаді повідомляються деякі місцеві блогери та ЗМІ. За їхніми словами, на Ростовській АЕС нібито не локалізували аварійне скидання радіоактивної води і йде постійний витік радіації. Влада Ростовської області запевняє, що Ростовська АЕС працює штатно і заявляє, що всі повідомлення про потомки та витік радіації фейки. Тим часом, за даними соцмереж, радіаційна хмара нібито рухається вглиб Росії. Вже з'явилися карти можливого забруднення. За офіційними даними Росатому, радіоактивне тло в Ростові у нормі, однак користувачі мережі впевнені, що він уже у 75 разів перевищив норму. Інформацію про ймовірний витік також опублікував керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Радіаційна аварія на Ростовській АЕС. Радіаційна хмара рухається вглиб Росії. Це теж наслідки СВО, між іншим, зазначив він. Кремль заперечує аварію на Ростовській АЕС. Зокрема, диктатор Володимир Путін уже заявив, що блекаут на півдні РФ виник нібито через неконтрольований розподіл електроенергії для видобутку криптовалюти. За словами економіста Максима Бланта, офіційно в РФ заявляють про проблеми з електропостачанням виникли через помилковий сигнал про аварію на Ростовській атомній електростанції. Російська влада вдає, що все добре і проблем немає, зазначив експерт. Зараз не зрозуміло, що сталося на цій Ростовській АЕС і наскільки прямі серйозні була ця аварія, сказав Блант. При цьому він визнав, що РФ дійсно активно майнують криптовалюти, зокрема за незаконним підключенням до мереж. У Росії були випадки, коли майнули під атомних електростанцій. Був випадок, коли Росатомі на їхніх комп'ютерах майнули криптовалюту, додав Блант. У російських чатах тим часом згадують Чорнобиль, мовляв, тоді влада все теж приховувала і Аварію, витік радіації. За даними РосЗМІ, серйозні проблеми з електропостачанням на півдні РФ після зупинки реактора на Ростовській АЕС тривають уже другий день. Світла, зокрема, немає в курортних містах, де спостерігається великий потік відпочивальних, зокрема в Геленджику і Анапі. У Краснодарському краї на тлі екстремальної ситуації також запроваджується обмеження енергопостачання. Як розповів мер Краснодара Євген Наумов, до роботи у штатному режимі система повернеться не скоро. У місті сталося аварійне відключення світла через виходи з ладу понад 70 підстанцій. У Ростові-на-Дону скасували режим віялових відключень, але у деяких районах міста подача електрики енергії обмежена. Там продовжуються аварійні роботи. Також проблеми у Ставропольському краї, обмеження запроваджено і у Дагестані. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.